Всім привіт, з вами Слав, і сьогодні ми будемо грати гру, яка називається PES 14. Як ви пам'ятаєте, з минулого разу ми проходили проти Мазервала. Тепер ми проходимо проти Парми. Світ по управлінню. Готові так максимально. Готові так так, добре, продовжуємо, не треба на це дивитися. Пішли. Алекс ще раз зразу перехвачу м'яч, але потім. Давай, пас, пас, пас. Тайсон. Луїс Адріано, блін, Луїс Адріано. Трошки не точно на Луїс Адріано. Луїсу Адріано. Угу. Перестарався. Гол мусить бути. Оу! Гол. Це був крутий гол. Слава Дуглас. Ні, це був класний гол, треба подивитися. Тут я не перехватив. Ото тільки перехватив. Хорош. Така гра. Угу. А не вийшло. Тому ново зачепилось. Це простенький гол через воротаря пролетіло. Класний. Простенький, але класний. Уй, неудачно. Дуглас, Дуглас, зараз ще один, блін, гол буде. Ау, ау, ау! Красава. От дев'ятку там чи що? Я не бачив, там дев'ятку. Треба подивитися. По-моєму, в дев'ятку. Але я точно не пам'ятаю. Не бачу. Ні, не в дев'ятку. Мені переліз. Добре, далі. Так, забираємо м'яч. Майже. Майже забрали м'яч.
Та нічого собі фінтер. О, красавчик. Все, пропустив м'яч. Я тобі роблю підкат. І підкат удачно проходить далі другому. Навіс. Там від мене 100% вийшло. А що там було? Ой, красавчик, хотів сам забити. Ще чуть. Давай десь туди. Ой-ой-ой-ой, це було больно. Друзі. Ах. Що зроблено? Луїс Адріано. І Алекс Тейшера на... Все. Добре. Блін, я залетів. Давай десь туди кучер. Тайсон, Тайсон, побіг Тайсон. Сам на сам з воротами. Хто ж виграє? Звичайно ж я. No comment. Ну там простенький гол. Я класно дав там пас. Класний пас дав. Перешпортився. Наблюдаємо за м'ячом. А ну чекайте, як тут графіка? Ні, та як мусить. Бачите? Як капці прогинаються. Ну, вони не то, що прогинаються, йдуть під траву. Блін, так хочу в дев'ятку попасти. Так, заміна сторона. Один. Ну, дальше. Не тут. О, вже.
Щось закашлявся. Ой. Леонардо. Давай, свіженький, ти мусиш такі голи позабивати. П'ятов побіг. О, на ворота, П'ятов. О, оце врятував. Оце реально врятував. П'ятов вибіг. Дивіться. Ні, оце був клас. Це було класно. <clears throat> Дякую тобі. Хто ж там був? Цей дав пас. А хто там? 44-й це хто? Дивіться. П'ятов майже добіг. Майже добіг. М'яч полетів в ворота. А, то від штанги. Йой-йой-йой, я думав, то від мене. Ой. Майже. Шевчук. Фрез, фрез, фрез. Ну, та боже ж ти, паненька, ти що так тупиш? Боже, на що я так сильно дав? Дуглас Васа, ой, красавчик. Тут треба летючий дати. Крисов. Крицов. Крицов. Дуглас. Красавчик Дуглас побіг, побіг, побіг. Назад, назад, туди, туди, туди. Ну, я ж тут можу подурачитись. Що я заб'ю? Ага. Кушай. Давайте зробимо пенальти. Давайте зробимо пенальти. А що мені ще робити? Нудно. Я ні, це ж турнір не хочу. Ай, нема пенальок. Та що ти там бігаєш туди-сюди? Зараз тобі ще... Ох, красавчик. А що, давай зробимо пенальти. Бо ще перший тайм навіть не кінчався, вже бачу, знімаю десь 9 хвилин.
Боже, але підлав. Кривцов. Побіг, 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 побіг. От видно свіженький. От що означає бути свіженьким. О, оце я класно всіх обіг. По-моєму, у них всіх обличчя однакові. Чи мені здається, це було класно. Дивіться, я всіх тут обійшов. Я вже думав, в мене м'яч заберуть. Ой-ой-ой. Я ж думав, оцей от, що зараз на кого я показую. Думав, 29 цей номер, думав, він мене м'яч забере. Оце видно свіжак. Хвилин пішло. Кривцов, Кривцов, давай ще один такий гол. Ага, не вийде вже. Фернардо. Офсайд. Да нічого. Офсайд. Красавчик. П'ятка просто. П'ятов давайте. Ой-ой-ой, як той п'ятов далеко. Ну, зараз як гатне. Не лапай наш силових. Ай, як ти так Кривцов не забрав? Ой-ой-ой-ой. Оце щурик! А, куди я копав? Трошки. Це був щурик. Оце щурика я класно опустив. Кривцов побіг, побіг. Чекай, тут на пас. Блін, Степаненко, забери ти той м'яч. <laughs> Ну, нарешті, перший тайм кінчився, вже дивлюсь, 12 хвилин знімаю. Ух ти, оце було класно. Це реально було класно. У мене тут все класно.
Кушав. Вперед туди. Ай, блін. Ферна. О! Ура! А, блін. Чесно. Вже 4 гола забив. Та 4. Не надо. Давайте зробимо пенальти. А що мені ще лишається робити? Хоча не хочу. В наступній серії я зроблю, щоб було все 0-0. І зроблю серію пенальти. Хто за, кладіть плюс в коментарях. <laughs> Ні, якщо хтось хоче, щоб таке було, то наберіть до 20 лайків. Тобто десь так. Простенький гол, можна не дивитися. Ой, красавчик. Ой, красавчик. А! Сорі, сорі, чуваком штрафний, та? Боже, 13 хвилин знімаю. Ну, Дуглас, ну чого ти мене так підвів? Десь. Давайте заб'ємо воротарям. Пішов, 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 пішов. Пішов, пішов, пішов. Воротарям зараз заб'ю. Можливо. Да, ти так швидко. Ну, сорі, чувак. Сорян, братан. Та все, красавчик. Критос. Короче, думаю, треба когось замінити вже. Так, ой-ой-ой. Алекс, ти ще раз заміню. А, не можна, ви дивіться, як. П'ятого на Каніболоцький. Кобіна. На Ні. Ні, ні, ні. Так, давайте Шевчука заміню. На Ізмаїлі. Ей. На Ізмаїлі. Думаю, на тих не можна. Так? Все, коротше, пішли. Я в правильний бік біжу. Так, правильний біг. Ой, що... Ой, оце кручений класно полетів.
О, все. Блін, я не туди побіг. Щось думаю, мало народу. Коротше, зараз постараюсь воротарем забити. Тільки ти так не прискорився. Опасно дуже. Ау! Так. Красавчик. Давай, давай, Ракицький! Пан Лейкий Ракицький нас воротар. Це у нас Ракицький воротар. Не те, що П'ятов. Хоча П'ятов ліпший. Критос, Критос. Кріт. Я тебе буду назвати Кріт. Блін. А, добре, нічого нема. Ей! Чувак, ти ж так не наглій. Ой, куди там Шевчук забіг? Воу, це пас. Оце був пас. Буду бігати без прискорення. Блін. А! А! Короче, треба прискорення. Давай, Тайсон. Получай м'яч. Так, пішов, пішов, пішов. Кучер, кучер. Кучері, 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 кучері. А, мій м'яч. <clears throat> Давай. Критозов. Кріт, Кріт, ну чого ти мене так підводиш, Кріт? О, красавчик Фернандо. Хоч би ти, може, один гол заб'єш нині. О! Оце воротаря пролетіло. О, ж другий гол. Це був класний гол. Після як цього по-професіональному обмотав. Ну, не обмотав. Забрав. Він пропустив Шуберта, сам побіг. Ну, не що філте. Чекайте, хто у нас Фернандо? І тут я забив. Короче, вже знімаю 20 хвилин. Коротше, буде без повторів поки що зараз відео. Бо вже я трохи довго знімаю, мені, певно, трохи довго гігабайтів. Трохи багато гігабайтів займе. Мені ж треба гігабайти, щоб ігри скачувати, щоб знімати по тих іграх летсплеї.
Все, гол. От ти зараза. От каліка. Ах ти ж воротар. Офсайд би був. Сарчок срансура. А. Як він там пас віддав, що я не побачив? Офсайд, офсайд, о-о. А, ти в мене офсайд. Блін. Буває. Ой. Ага. Ой, я нечайно сам підкадав. Боже, час кінчається вже. Ні-ні-ні, навіть не думай, навіть не думай. Пенальти? Та не вже пенальти. О, ну нарешті я ті пенальти так довго чекав. Та нічого. Давай п'ятих ти зловиш. Блін. Та нічого, 6-1, що ви радуєтесь, вже кінець. 6-1. Каже, я їм як заб'ю. Ой, як він не впав. Пас! Так, стац. Як же я ті пенальки довго чекав. Ну, ще одні зроблю. Блін. А-а. Так, красавчик, красавчик. Короче, дай зроблю пенальті, нема що робити. 6-1, кінець тайму. Та як там не пенальті? Штанга? А не вже тут. Собі штанга. Нічого так. До мене підбіжіть. Зараз зроблю пенальти. Боже, 21 хвилина. Ну, чувак, лови м'яч. Та боже, я затягну час. Ой, гарний, гарний, хлопчик, гарний. Зараз я пенальти зроблю. Як не пенальти? Ви іздіваєтесь? Там чувак лежить. Та блін, скільки можна робити на пенальтик? О.
Ура! Пенальти! Ура! А я так люблю щось пенальти. Зараз попробую зловити. Який там? А чого я знов цей стрибнув? Коротше, все, вже не треба. Я просто затягую час. Зараз звідси копну. От я б забив. Якби ти щуриком пропустив. О, ну нарешті час кінчився. Я ж так довго чекав. Боже, 23 хвилини майже знімаю. Навіть не думаю. Бляха-муха, да ви издеваетесь, так? Боже, навіть не буду ловити. Ну, зараз ще одне пенальті зроблю. А це вже буде останнє. Ти думаєш, ти заб'єш? Ти думаєш, ти заб'єш по-реальному? Чувак. Давай викопнись десь там далеко. І час кінчився. Зараз ще, блін, один гол заб'ю. Кучері, кучері, ку-ку. Ура! Ну нарешті. Ну нарешті. Все, падли лузери, ви вибули, так? Давай. Я зараз граю проти, не знаю, проти Камлага. Так, ну а на кінці я вам, як завжди, скажу. Якщо вам сподобалось відео, то покладіть палець вверх, підпишіться на мій канал. Якщо хочете, залиште коментарі. Всім пока!